Комплекси, які мені вже півтора роки нав'язують в Тіктоці, і я нічого не можу з цим зробити. Давайте почнемо з класики. Звісно ж, кожна людина вважає за потрібне сказати, що в мене дуже маленькі губи, нитки, і навіщо я взагалі їх малюю, якщо їх можна не малювати, і щоб що. В мене, да, в мене маленькі губи. Що ви мені зробите? Взагалі, в мене дивні губи. Окей? That's weird. Так, да, ніби оця верхня губа, вона маленька. Але коли я посміхаюсь, вона такого самого розміру, як нижня. Ну і нижня в мене теж не, как бы, да. Пофіг. Але в один момент минулого року, прям під одним з відео, де я показувала помади, люди підняли просто таку бучу про те, що в мене маленькі губи. Люди просто дуже злі. Друга річ, за яку мене хейтять, це синці під очима. Людям вони теж не подобаються, розумієте? Люди хочуть ідеальності. Так, в мене є синці під очима. І так, я фарбуюсь і наношу консилер, щоб їх було менше видно. В мене, наприклад, синці під очима зумовлені тим, що в мене дуже сильно тонесенька шкіра під очима. Дуже тоненька. Я нічого з цим не можу зробити, але люди в коментарях просто в шоці від того, що в людей є синячки під очима. Люди в коментарях злючі, як собаки. Людина, якій ви пишете цей коментар, навіть вас не бачить. Ну і ви в цей момент можете уявити, що ви Анджеліна Джолі, яка пише цей коментар. Але прикол в тому, що ті люди, які Анджеліна Джолі, вони не пишуть таких коментарів. Facts. Дуралістика номер 3, про яку мені написують в коментарях хейтери, це те, що я кривляюсь. Да, ви не знали? Можна юзати не тільки один вираз обличчя, їх можна юзати 152. Чим я і користуюсь. Я люблю кривлятись, я люблю бути собою, you know? Просто я люблю бути собою, і все. І в цей момент я щаслива. Якщо я щаслива, то все супер. То ціль досягнута, розумієте? Mission complete.